Людоньки, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розбирати практично повністю функціонуючу мийку KARCHER K4 Compact. Чому практично повністю? Зараз вам продемонструю. От дивіться, підключена вона до води, до електрики. Запускаємо. Накачала тиск, та? Тиск є. Тиск є. Все добре, да? Але давайте спробуємо щось помити. Наприклад, просто поливаємо водичкою клумбу. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Що у нас під миючки починає капати водичка, але це не дуже капає. Зараз якусь насадочку вдягнемо цю, наприклад. От дивимось тепер. Є тиск, в принципі, миє, та наче все більш-менш добре. Але з'являється отака річ. О. Ну, тобто миючка протікає. Зупиняю, ще трохи потекло і все, не тече. Тільки в момент, коли я мию щось, натискаю, коли працює мийка. От знову починає розганятися, текти водичка. Звісно, ми це все від'єднуємо, як і від води, так і від електрики. Пускаємо тиск з пістолета, щоб тепер у нас від'єднався шланг високого тиску. О, є. І миючка у нас розбирається з іншої сторони. Отут у нас 6 гвинтів, отам вони заховані. Це гвинти так званий торкс. В моєму випадку це вийшов торкс 15 розміру, Т15. От. Здається, на більш новіших йдуть там Т20. Трішки крупніша зірочка. І треба до них, по-перше, добіт отаку викрутку. Це перехідничок спеціальний, бо набором звичайним інструментів сюди не залізеш. Дуже глибокі отвори. Мені здається, це зроблено спеціально, чи то, щоб не лазили сюди непрофесіонали, <laughs> чи то, щоб купували оригінальний інструмент саме KARCHER. Ну, але, по суті, відкручуємо ці 6 гвинтів. І перед нами, а ну, діставайся. І один, схоже, тримає. Ага. О, таким чином розбирається миєчка, до речі. От це все просто окрема тачанка для того, щоб її перевозити. І от сама мийка у нас знаходиться всередині. Ми бачимо тут що? Ми бачимо тут водичку, багато водички і багато водички от в самому механізмі. Тобто от у нас, по суті, це все більше місця займає саме корпус, сама мийка, сам двигун плюс помпа, вони доволі таки компактні. Дивимося, що ж у нас не так. Підключаємо знову все назад. Обережно, адже у нас тут уже є струм. Беремо і вмикаємо. Оу! А от у нас звідки летіла водичка. Дивимося.
О, звідки фігачить. З пластику. Давайте ближче покажу. А ну. Пробита у нас частина пластику. Вона навіть звідти водичка сочиться. Ця пластикова вставка. І воно отак сочиться, сочиться, стоїть, мийка стоїть, поки не зійде суттєво тиск з неї. Зараз покажу, що буде далі. Ну і далі, власне, ми її розбираємо. Відключаємо воду, відключаємо електрику, щоб нас не прибило. Тут шестигранничок на 6. Ми беремо і відкручуємо. Це все пластикове, тому тримати якось треба обережно. Можливо, попросіть когось, бо <laughs> одному вкрай незручно. Спробуємо викруткою електричною. О. І не забуваємо, що треба тримати, тому що ця вся частина вона починає підійматися, адже тут у нас йде на потужних пружинах сам механізм створення високого тиску. І закручуємо і відкручуємо так в шаховому, так би мовити, порядку, щоб без перекосів. Тут довгі гвинти, тут навіть ржавий такий, наче все. 4 гвинти, і наш механізм розібрався. Це верхня частина, але у нас проблемка, здається, от за цією частинкою. Обережно її дістаємо. Тут гумові ущільнення, мастило є таке густе біле. Ну і тут велика кількість дрібних елементів, щоб вони не повипадали. Будьте обережні і запам'ятайте, як воно розташовується. Десь тріщинка у нас навіть не зрозуміло, вона дуже маленька. Тепер найголовніше, нам потрібно знайти оцю частину. Я її знайшов в першу чергу, сфотографувавши і закинувши в додаток Google Lens або просто Google, і по фото просто я знайшов деталь. Але, як виявилося, їх дуже багато. О, от у мене випали якраз ці клапанці, необережно я був. Заправляємо їх назад. Коротше, ці деталі, в залежності від моделі мийки, вони можуть бути абсолютно різноманітні. Тому ми беремо, перегортаємо і шукаємо номер деталі. От він є. Оцей номер нам потрібен, щоб знайти оцю замінну деталь. Беремо цей номер, йдемо, шукаємо в інтернеті, де його купити, або шукаємо представника KARCHER у вашому регіоні, замовляємо і повертаємося вже з ним збирати назад. Основа самої мийки — це отут от. По суті, щось схоже на компресор кондиціонера.
От, три поршеньки, крутиться моторчик, там якась овальна, скоріш за все, конструкція, яка почергово виштовхує оці поршні. Вони таким чином працюють і штовхають водичку одну за одним, а тут клапанці то перекривають, то відкривають канали, ну і таким чином відбувається нагнітання тиску. Отут у нас захована вся електроніка, в принципі, вона доволі добре закрита, але нам туди лізти не треба. Єдине, що в мене от якась деталь з'явилася запасна, випала. Не можу знайти, де вона була. Отут гумки є, доволі обережно треба, якщо розірвані, то замінити краще. Отут от гумові кільця є. Оці поршеньки можуть повилітати гумки. Ну і отут треба бути обережним, тому що вилітають оці і оці клапани з пружинками. Отут от гумове ущільнення ще є, воно також з мастилом перегортаємо. От дивимося сюди. Ну, от якась така конструкція. Коротше, оцю штукенцію треба йти шукати.
Ну, і от у нас варіанти. Блок клапанів по виду схожий. По виду схожий. Вибираємо, де ми хочемо його купити. Замовляємо, чекаємо, поки приїде. І ставимо назад. В сервісному центрі в Харкові. Одразу готовий набір. Біжимо міняти.
Почнемо збірку проводити вже на наступний день. І почнемо ми її з обробки гвинтів. Отакою штукою Rust Remover, тому що гвинт, ну, не фокусується, реально дуже побитий життям. Нехай собі відходить. А ми будемо збирати тепер, повністю розібрана прийшла ця штукенція, треба позакладати всередину клапанці, пружинки, змастити гумки, адже гумки у нас тут, от вони, сухі повністю. І, до речі, оця верхня частина змащена. В сервісі підказали, що змащення можна робити будь-якою консистентною смазкою, там солідолом чи ще чимось подібним. І змащення воно потрібне для того, щоб просто легше вдягалися ці всі кільця, там не було загортань, закусувань і пошкоджень самої гумки. Тому я взяв таке мастило, це від велосипеда. Будемо зараз збирати це все. Ще мені треба з цієї штукенції дістати якраз верхню частину, бо вона у мене не в головці з клапанами. Ау, лишилась. А лишилася
А в цій верхній частині. Ну, оскільки в мене приїхала нова, то. От тепер я навіть не знаю, як воно було. А нова в мене прийшла повністю зібрана. От вона стоїть на місці. І також нова біленька, червоні клапанці. Отут стара була, от верхня частина чорна, а клапанці були білі в старій. Ну, по суті, сенсу то не міняє. Номер деталі такий самий, тільки змінився трішки зовнішній вигляд. Намагаюся зрозуміти, що змінилося суттєво. <laughs> Також оця біленька частина, вона є окремо також в цьому ремкомплекті йде. І от у мене вона випала, я не запам'ятав, як була, але, здається, має бути отаким чином. Ну, <laughs> крайній варіант — це доведеться зібрати, спробувати. Якщо не працює, треба буде перегорнути в іншу сторону. Ну, має бути, здається, отак. Що якщо ми в іншу сторону його встановимо, воно попросту перекриє нам вихід на подачу високого тиску. Також, що цікаво, що в ремнаборі йдуть іще й оці гумки, оці кільця. Вони тут дістаються доволі таки легко. Викруточкою так рівненько, легенько догори. І от вони вилазять. Ну, на сервісі порекомендували замінити все, що є в комплекті. Саме тому ставимо ці нові штуки на місце. Ага, дістається у нас це назовні. От можна подивитись, як виглядають внутрішні частини нашої миєчки. І заправити туди ці кільця. А, вони далі не сідають. Так зверху як стали, так по суті і стоять. Щось таке. Бо тут немає куди сідати. Так і збираємо цією частиною от сюди. От воно притискається і поршеньки отак почергово штовхають водичку, власне. Змащуємо ці гумки всі, щоб вони легше сідали на своє місце і не пошкоджувалися. Тоненьким шаром. Не треба занадто багато. Ну, і по суті, можемо збирати. Тепер це все на своє місце. Головка клапанів, в неї немає своєї сторони, вона ставиться аби як. Я забув змастити ці два кільця. Вони сухі і можуть бути проблеми зі збіркою ще й в цьому місці. Не забувайте. Також дивіться, якщо вони розірвані, чи тут теж сочиться вода, їх теж бажано замінити. Підібрати манжетки ці можна по розміру, просто знімаємо, йдемо там на базар чи в якийсь магазин, де РТІ продаються.
І замінюємо. У мене вони, в принципі, були без зауважень, тому я їх залишаю. Змащено тут, змащено тут. Це все в мене, в принципі, працювало. Беремо, одягаємо. Спочатку дивимося, щоб у нас сіла головка. Сіла рівненько і сіла легенько завдяки тому, що все було змащене. Тепер нам треба наживити всі гвинти, і я їх, мабуть, все ж таки хоча б трошки, але змащу, щоб вони не були такими заржавілими, як той, який я чистив. Бо збирати ми будемо саме за допомогою закручування поступового гвинтиків. О, хтось не вимкнув вимикач. Наче ж нічого не бризнуло, правильно? Ану. Здається, навіть тиск трішки вищий став. <laughs> Ану, перевіряємо ще. Є, нарешті ніде нічого не тече. А чекайте, щось десь таки тече. Чи ні? Ну, поки протікання насправді не помічені. То вчорашня водичка. Я знайшов, звідки ця штука. Ця штука має бути отут. Поки я крутив, воно звідти випало. О, це якийсь а-ля дренаж. Ну, от, стоїть, мовчить. Тиск не падає, водичка не підтікає. Лежить собі, тиск не травить. А ну. І вмикатися стало краще. Немає ніякої ні затримки, нічого такого. Оце полікували. Треба ще цей фільтр почистити, бо може не вистачати тиску. І збираємо. Ой, а ні, от підпшикує трохи. Що таке? Кудись десь тиск все рівно зникає, хоча вода не тече. Чи може не в тиску справа? От тут взагалі все сухо, нічого нікуди не тікає. Перевіряємо ще. От що це за пшик такий? Тепер не пшикає. Ну, можливо, треба було прокачатись. Але найголовніше, що тепер воду ніде не травить, нічого не летить. Вимикаю і збираю назад.
Як добре, що я знімав відео, коли розбирав, тому що бачу, от причина, через яку биркає мийка, <laughs> через те, що я не поставив пружинку. Видно, як вилітала пружинка, вона доволі тоненька. І через це не тримає тиск, клапан він потрошку стравлює, але тепер він нікуди не витікає, просто продавлює своєю силою тиск водопроводу, так би мовити. Тепер треба розібрати і поставити цю пружиночку назад. Бачите, як на відео можна побачити, якою стороною все стояло на своїх місцях. <laughs> І зібрати потім правильно, тому записуйте все на відео.
А збірочка доволі проста. О, є. Запускаємо наші гвинтики.
6 штук, не губимо. Знайти таки доволі важко буде. І закручуємо на місце. Так, все наче правильно зібрали. Можна користуватися. Сьогодні в неї два автомобілі треба помити. Ну і маю сказати, що такі витрати умовно відбувся малою кров'ю 1000 гривень для мийки, яку вживано навіть купити рази в 4-5 зараз дорожче. Гадаю, це непогано, особливо зважаючи на те, що цю мийку я вживаною купив у 2018 році, тобто виключно вона у мене в моїх руках 6 років. Ну, якось так. Якщо відео було корисне, тисніть вподобайку, коментарі, думки, все пишіть внизу під відео і до нових зустрічей.